Вітаю, друзі, на моєму каналі TechCraft. Мене звати Рома. Як ви вже, мабуть, здогадалися з назви відео, сьогодні ми зробимо ось такий крутий проект павербанк зі старої батареї ноутбука. Тож я покажу вам весь процес від три D моделювання корпусу до друку і складання. А в кінці відео ще й протестуємо наш цей павербанк. Тож залишайтеся зі мною, сподіваюсь, буде цікаво та корисно. І якось мені до рук попалася стара батарея від ноутбука Dell. Здається, її маркування було H п'ять H двадцять. Ємність такої батареї продавці на сайтах заявляють одні п'ять тисяч сорок п'ять міліампер годин, інші пишуть, що її ємність ніби чотири тисячі шістсот сорок дев'ять міліампер годин, а точно ємність нашої батареї мені сказати важко. Але вважаючи, що дана батарея, вийшовши з ладу довгий час після того, що лежала просто без діла, ну то, мабуть, її ємність стала ще меншою. Ну і не факт, що взагалі з неї щось вийде, тому для початку я розібрав дану батарею та виявив, що середня банка даної батареї потекла. Як ви бачите на екрані, в даній банці присутній отвір і вона вже є непридатною. Тож відправимо її на утилізацію. А з рештою двома ще спробуємо попрацювати. І для початку я поміряв мультиметром їхню напругу і виявилося, що дані акумуляторні банки ледь живі. Тож я вирішив скористатися модулем Т П сорок п'ятдесят шість та спробувати реанімувати дані акумуляторні банки. Даний модуль характеризується захистом та контролем заряду літій-іонного акумулятора, аби останній не перезарядити надміру і той не вийшов з ладу та зберіг свою працездатність. Тож, озброївшись розігрітим паяльником та припоєм, припаюємо дроти від акумуляторів до клем модуля. Червоний провід на банці то плюс, а чорний відповідно мінус.
І, до речі, потрібно бути уважним, оскільки якщо переплутати полярність, то тоді акумулятор вже точно вийде з ладу. Тож ми припаялися і тепер ставимо їх на зарядку, так би мовити, на реанімацію. А поки акумуляторні банки проходять процес реанімації, я познайомлю вас ще з одним модулем, який нам знадобиться для нашого проекту. Я не знаю точно його кодування, але на сайті він називався плата підвищувальна павербанка. Дана плата, на відміну від попереднього модуля Т П сорок п'ятдесят шість, має ще й окрім захисту від перезаряджання, ще й захист від надмірного розряджання акумуляторів. Тож в даному випадку, коли ми використовуємо наш павербанк, нам не вдасться надмірно розрядити наші акумулятори, що продовжить в свою чергу життя нашим акумуляторам, оскільки літій-іонні акумулятори бояться надмірної зарядки та розрядки. В даній платі присутні два роз'єми. Один роз'єм це є Type-C на вхід, тобто для заряджання акумуляторів, та ю ес бі на вихід. ю ес бі роз'єм використовується для підключення різних девайсів та здійснення їх заряджання. Також на платі присутні чотири світлодіоди синього кольору. Дані світлодіоди світяться, показуючи рівень зарядки при розряджанні акумуляторів та миготять при їх заряджанні. А тепер можемо зняти необхідні нам розміри з плати павербанку та з наших акумуляторних банок і приступити до три D моделювання корпусу для майбутнього павербанку.
І так ми переходимо з вами до створення корпусу. З три D моделюванням я вже знайомий трохи раніше, якщо чесно кажучи. Попередньо для три D моделювання я використовував програму SolidWorks, може хто знає. Це досить потужна інженерна програма з купою різних можливостей, але разом з тим вона і коштує теж немалих грошей. Тому як альтернативу для себе я обрав Autodesk Fusion триста шістдесят. Як виявилось, теж непогана програма, принаймні для мого три D моделювання корпусу чи ще якихось деталей для три D друку, її цілком вистачає. У цій програмі я спочатку розробив відповідно до зроблених мною замірів дизайн однієї половини корпусу павербанку, а коли вже одна частина була готова, то з допомогою функції віддзеркалення об'єкта я зробив дзеркальну копію створеної попередньої частини корпусу. Тож тепер у мене вже є дві частини, і наразі переходимо до роботи з обома частинами. І для початку однієї з частин я зробив отвір для, е, індикації заряду батареї.
А далі я думав, яким чином з'єднати дві частини докупи. Тож я вирішив зробити такі ніби защіпки, виступ паз. Ось, і таким чином зараз я роблю виступи для центрування двох частин між собою, а в подальшому буду робити на одній частині корпусу е, пази, а на іншій виступи для з'єднання двох частин. Що ж, корпус павербанку, який складається з двох частин, наразі готовий. Дуже сподіваюся, що я не помилився з розрахунками, з розмірами корпусу, і все в мене підійде, все складеться докупи, все буде добре. Тож наразі переходимо до три D друку даного корпусу. Завантажуємо нашу модель корпусу павербанку у Slicer, така програма, яка дозволяє налаштовувати відповідно друк самого, самої моделі, також виставляти різні параметри по необхідності. В подальшому, як ви побачите, я буду виставляти, налаштовувати цю програму та виставляти потрібні мені параметри і відправляти цю модель на друк. А тепер, коли всі налаштування вже готові, тиснемо на кнопку «Нарізати модель». Таким чином, програма нарізає модель у потрібному форматі для три D принтера. І після цієї нарізки ми бачимо необхідні, необхідну кількість філаменту, скільки потрібно в грамах, там показано, і кількість часу, скільки буде затрачено на друк цієї моделі. Тепер тиснемо кнопку «Надрукувати» і е, програма відправляється на завантаження до три D принтера. Після завантаження три D принтер починає друк. Наразі вже відбулися всі налаштування три D принтера і він починає друкувати. Тож будемо насолоджуватись процесом.
Друк закінчено і корпус у нас вже готовий. Що ж, мені сподобався результат. Хочу сказати, що досить якісно надруковано і досить чітко. Навіть я подивився, защіпки та виступи під защіпки теж віддрукувалися досить добре. От, і маю надію, що вони добре триматимуться і триматимуть корпус вкупі один біля одного.
Ну а зараз буде момент істини. Будемо приміряти нашу плату павербанка, чи вона співпадає з розмірами і чи добре тримається в корпусі. Що ж, як бачимо, отвір під світлодіоди співпадає і буде видно індикацію, а от з'явився перший косяк, так би мовити. Як виявилось пізніше, я сплутав кнопки на клавіатурі і замість шістки нажав дев'ять. І виявилось, що зазор між корпусом та ю ес бі виходом плати збільшився на три міліметри. Таким чином треба буде якось його заповнити, тому що передруковувати корпус я знову не хочу. А в самій, в самій моделі вже в Autodesk Fusion триста шістдесят я поправлю цей косяк. До речі, якщо комусь буде цікаво повторити дану, даний павербанк, даний проект, то модель до корпусу я викладу на сайті, буде посилання в описі. Що ж, потрібно виправляти свої косяки. Тому вимірюю зазори і буду їх заклеювати кусочками філаменту такого самого кольору. Ще знайшов в себе кусочок прозорого пластику і вирізав таке віконце для отвору, е, індикації. Там я попередньо зробив таке заглиблення в отворі, щоб туди вклеїти, е, кусочок, е, такого прозорого пластику. І тепер через цей прозорий пластик буде видно саму індикацію світлодіодів, ну і відповідно нічого стороннього не попаде в корпус.
Поки ми займалися три D моделюванням, три D друком та заклеюванням косяків, в цей час наші акумулятори вже підзарядилися, про що свідчить синя, синя індикація на е, цих модулях. Тож продовжуємо нашу роботу далі. Озброїмося знову паяльником і відпаюємо модуль від акумуляторів. Приміряю самі акумулятори у корпус, ніби все добре. Не болтається, зайшли добре. А зараз ще якраз і, і перевіримо, як вони зарядилися, яку мають напругу. Отож, на одному маємо чотири і сімнадцять вольта, а на іншому теж чотири і сімнадцять. Це приємно радує, оскільки однакові батареї забезпечать стабільну роботу павербанку. Що ж, далі починаємо підпаювати самі акумуляторні батареї до нашого пауер-модуля і збираємо корпус докупи. У зв'язку з тим, що сам пауер-модуль, ширина його є більшою, ніж ширина двох батарей вкупі, мені довелося ще підкласти між батареями е, картону, щоб вони не болталися всередині корпусу, оскільки корпус виходить е, ширший, ніж е, ширина двох батарей. Вкладаємо дроти від акумуляторів у спеціальний канал для них і закриваємо корпус. От і все, наш павербанк готовий. Мене приємно здивувало те, що дві частини корпусу зійшлися і закрилися досить щільно, і сам корпус павербанку виглядає досить міцно.
Ну а тепер настала черга протестувати даний павербанк. Тож спробуємо зараз його протестувати на зарядку. І як бачимо, світлодіод моргає, а значить, зарядка відбувається. Тобто все працює в даному випадку. Тепер будемо пробувати та тестувати його на заряджання якогось девайсу. Візьмемо, наприклад, мій телефон. І як бачимо, телефон заряджається. Значить, все добре. Ось такий корисний і цікавий проект у нас вийшов. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться своїми ідеями для нових відео в коментарях. Дякую, що дивилися, і до зустрічі в наступному випуску на каналі TechCraft.